Вітаю, друзі! Зараз всі українські ЗМІ пишуть про те, що США призупиняють поставки частини ракет ППО та інших високоточних боєприпасів для України. Це навіть підтвердили вже з Білого дому. Так, це правда, але це ще не катастрофа, це проблема, це велика проблема, але її можна вирішити. І от тут єдине що дуже неочікувано, це відбулося на фоні заяв нашого президента. До речі, заяв, які були озвучені всього тиждень тому. 25 червня в Гаазі відбулася зустріч Трампа з Зеленським. Після неї наш президент заявив, що говорили про те, як досягти припинення вогню та справжнього миру. Говорили про те, як захистити наших людей. Цінуємо увагу і готовність допомагати наближенню миру. Саме це заявив Володимир Зеленський, а також тоді повідомив, що під час зустрічі з Трампом обговорював закупівлю американських систем ППО. Але є нюанси. Трамп спочатку відповів ні на питання про те, чи говорив Зеленський з ним про умови припинення вогню. Дивно, Зеленський каже, говорив, Трамп каже ні. І цим він спростував слова Зеленського, а тепер стає відомо, що Пентагон зупинив постачання Україні низку ракет і снарядів, мотивуючи це ризиками критичного скорочення запасів цих озброєнь у самих США. <clears throat> Ну, відверто, скажімо так, згадується зразу Станіславський. Не вірю. Це зрозуміло. Скоріш за все, це ми бачимо ситуацію, яка давно вимальовувалася. Це реакція Сполучених Штатів на багато моментів. Ну, по-перше, це реакція Сполучених Штатів на те, що Зеленський все одно притягнув Єрмака до Гааги. І ні, не для того, щоб судити, а для того, щоб він поручкався і показав всім, що все гаразд. З ним поручкались, але далі ми бачимо, що відбулося. Це перше. Друге, ми розуміємо, що це проблема, тому що Трамп, який давно хоче закінчити війну Росії проти України, але капітуляцію Україною, зараз намагається так примусити нас до перемовин. Але проблема ще і тому, що це провал, остаточний провал всієї міжнародної політики, яку проводив Зеленський з Єрмаком, і результат її цього провалу ми бачимо зараз. Фактично, ми бачимо, що за даними ЗМІ, нам припиняють постачати десятки ракет для ЗРК «Патріот», більше 100 ракет Hellfire, більше ніж 250 ракет GMLRS для РСЗО «Хаймарс», ракети АІМ типу повітря-повітря, що застосовуються, зокрема, у літаках F-16, тисячі снарядів 155-го калібру, високоточних снарядів. До речі, всі ці постачання були узгоджені з Києвом ще адміністрацією Джо Байдена. І зараз ми бачимо, що постачання їх припинено. З'являється купа запитань. Чому це відбулося? Ну так, це тиск з боку США на Україну. Це не тільки тиск, це елемент, такий жорсткий елемент Ведення перемовин. Дуже болісний для нас. Якщо хтось забув, то американці вже це практикували. Коли Зеленський посварився з Трампом в Білому домі, і, до речі, з того моменту почалося все взагалі сипатися, тоді припинили нам обмін розвідданих і постачання ракет. Після цього Зеленський вибачився і змінив свою модель поведінки, а зразу не можна було, так? Ну окей. Далі. Чому ми спостерігаємо геть інше протилежне заяви Зеленському, коли замість продажу додаткових засобів систем ППО нам припиняють постачання ті, які були вже узгоджені попередньою адміністрацією США? Може, Зеленському не варто напрошуватися на всі ці зустрічі з Трампом, а делегувати повноваження тим, хто може досягнути результату. Ну, не Єрмак точно, лобісти, люди, які мають стосунки з оточенням Трампа. До речі, зараз я запропоную, як вирішувати цю проблему. Але сподіваюся, що у самих Зеленського, Єрмака, а також у Офісу президента є відповіді на ці запитання, також розуміння, як вийти з цього скрутного становища. Ну, тому що ці успішні перемовини, які повинні змінити ситуацію, потрібні не Зеленському, не Єрмаку. Вони всім нам потрібні, в першу чергу. Єрмак цього точно зробити не може, його знову не пустять на поріг Білого дому, як ми бачили останній раз. Результат нам потрібен не відосик вечірній або гундосик, а потрібний саме позитивний результат. Тому, що треба робити? Ну, по-перше, ще раз кажу, це не катастрофа, це велика проблема. Але ще нагадую, що у нас є інші країни, які нам допомагають, і є можливості змінити ситуацію, як вже було один раз вона змінена в комунікаціях з Білим домом. Друге, варто негайно почати перемовини і підключити американських лобістів. Так, це треба робити. І не вчора, а вже зараз. І не завтра, а зараз. І не заднім умом бути сильним, а зараз працювати. Якщо підказують, то працювати в цьому напрямку. І якщо хочемо отримати результат, то ще раз кажу, не Єрмак повинен їхати, на якого алергія в Білому домі і про якого стаття вийшла не просто так. А це в нас хтось думав, що замовна стаття. Ні, замовна. Це показує, що Єрмак не сприймається в Білому домі, Єрмак не сприймається ані демократами, ані республіканцями. І Єрмака, коли притягнули в Гаагу, то бачимо зараз наслідки. Може, треба було здоровим глуздом користуватися і не тягнути Єрмака. Далі. Потрібні інші, потрібні політики, дипломати, релігійні громадські діячі, потрібні люди, в яких є стосунки, дружні контакти і відношення з політиками США та з оточенням Трампа. Такі в Україні є, і їх багато. Так, вони не серед оточення Зеленського, але це нікого не хвилює. Зараз Україні потрібен результат, а не лояльність Зеленського. Варто звернутися негайно до посередників. Саме Велика Британія та Італія можуть бути такими, це ті, з ким ще не зіпсовані стосунки і хто може досягнути потрібного результату. В першу чергу необхідно негайно звернутися до всіх, хто має нормальні стосунки на релігійному рівні. Звернутися і делегувати повноваження. Бо будь-який священик, рабин або мула має авторитету в Білому домі значно більше, ніж Єрмак. І це треба запам'ятати. Це не теорія, це реальність нашого часу. Розумієте, тут або ми змінюємось, або далі будемо спостерігати, як ситуація погіршується. До речі, варто пригадати, що саме посол в США, посол України, де не тільки будь-який іноземний посол, є ключем до багатьох замків в американській політиці. Американці вимагали заміну і вимагають заміну посла. Вимагають після скандалу з поїздкою Зеленського з демократами на завод по виробництву снарядів. Тоді це розцінили як намагання підтримати кандидата від демократів, але вимога є. Наприклад, Ізраїль замінив посла миттєво вже 25 січня цього року був новий посол. А Україна і далі не квапиться. Ну, мабуть, не дуже Зеленському потрібно. Україні потрібно. Потрібна підтримка, взаємодія, нормальні стосунки. І хочемо відкривати замки, потрібен новий ключ, який би добре, як би добре ми не ставились до Маркарової, але така ситуація, так все склалося. Тому посла треба замінити. І робити це треба було зразу, коли переміг Трамп. Як зробили, до речі, ізраїльтяни. Але ізраїльтяни хочуть досягнути результату. А Зеленському потрібні перемоги на виборах. Це дивна ситуація, але вона саме така. Ще одне. Такі дії з боку США – це дуже поганий сигнал. Але не все так погано, як хочеться нашим ворогам, і хоча не так добре, як хочеться нам. Ситуацію можна виправити. Можна і треба. Але для цього треба не в Україні антиамериканську істерію розганяти, не вечірні гундосики записувати, а негайно починати комунікації на всіх рівнях, якщо хочемо отримати результат. А результат для нас – це відновлення постачання зброї. До речі, нагадаю, після лютого вже була поставлена пауза. Зараз ми згадуємо, що через деякий час ця пауза була знята. Тому ситуацію можна змінити. Чи є у нас такі люди? Багато людей, які можуть досягнути результату. Треба відправляти всіх. І депутатів Верховної Ради, і колишніх спікерів, і міністрів. Треба дати можливість колишнім президентам і людям з бізнес-кол, релігійним діячам. Всім їм потрібно дати можливість і умови. І тоді ми отримаємо потрібний Україні результат. Єдине, що я дуже сподіваюся, що потрібний Україні результат співпадає з тим, що хоче отримати Зеленський з Єрмаком. Бо якщо це має різні різну мету у фіналі, то ми тоді побачимо, як Єрмак знову летить до Сполучених Штатів. І знову буде бігати по коридорах, щоб з кимось сфоткатись, а не отримати результат. А нам не фоточки потрібні. Нам потрібне відновлення постачання зброї. Сподіваюсь, це всім зрозуміло. Дякую, що подивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку і прокоментували. Я сподіваюся, що ваша активність допоможе каналу, і ви розумієте, що ваша вподобайка – це справді підтримка каналу в допомозі співпраці з алгоритмом YouTube. Але головне, про що я хочу вас попросити і подякувати, заздалегідь підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, є майбутнє України. Якщо не буде ЗСУ, якщо не буде сил ЗСУ, тоді не буде не лише майбутнього, України не буде. Єднаємось навколо ЗСУ, і все буде справді Україна. Па-па.